На чому не можна економити? Вітання! Ремонт вимагає значних витрат, але його можна зробити бюджетно та на довгі роки, якщо знати, на чому можна економити, а де можна вибрати дешевшу альтернативу. Перше, чорнові матеріали. Якщо меблі та навіть шпалери можна з часом змінити, то чорнові матеріали – це основа ремонту, яка має прослужити якомога довше. В іншому разі вже за декілька років доведеться робити капітальний ремонт. Друге – це час. Це теж ресурс, і його потрібно розумно використовувати. Якісний ремонт можливий лише за умов дотримання технологій, тому важливо реалістично оцінювати потрібний час та не форсувати події. Наприклад, після нанесення шару штукатурки потрібно виділити приблизно добу на тужавіння. В зимовий період може знадобитися більше часу через вищу вологість повітря. Якщо цим знехтувати, штукатурка може тріскатись, а разом з нею доведеться змінювати дорогі шпалери чи перефарбовувати стіну. Багато людей вважають, що якщо робити ремонт самостійно, то це допоможе зекономити кошти. Але часто це спричиняє додаткові витрати, адже початківці та любителі допускають помилки, а потім звертаються до ремонтних компаній і доводиться перероблювати все спочатку. Вибираючи підрядників, завжди краще додавати перевагу з хорошою репутацією. В маленьких бригадах часто трапляються некваліфіковані робітники, а прораби часто беруть в роботу декілька об'єктів, тому не контролюють всі процеси на кожному з них. Працівники ремонтної компанії допоможуть вам звернути увагу на особливості саме вашої квартири, тому виконаний ними ремонт буде кращим в експлуатації. Це трохи збільшить бюджет, але ремонт займає менше часу, а часто вдається зекономити на матеріалах. А якщо прямо зараз вам актуальне питання пошуку підрядника по ремонту, залишайте заявку за посиланням нижче та отримайте безкоштовний прорахунок вартості протягом 24 годин по всій Україні. До вас приїде наш менеджер і отримає технічні умови для детального прорахунку. Неякісна сантехніка буде систематично ламатися і вже зовсім скоро її доведеться замінювати. Щоб цього уникнути, обирайте якісні сертифіковані матеріали. Тому зауважте, що від якості встановлених систем газопостачання та водовідведення залежить не лише комфорт, а й безпека. Не варто економити на елементах каналізації. Ліпше обрати найдешевший варіант відомого та перевіреного виробника, аніж найдорожчий китайський еквівалент. Наступне, на чому не варто економити, це вікна. Від їх якості залежить звуко- та теплоізоляція житла. При виборі моделі власникам квартири краще в першу чергу спиратися на бюджет, але погоджуватися на установку вікна або дверей по неймовірній знижці не варто, адже зазвичай дешеві вікна погані в експлуатації та служать недовго. Якщо вікна квартири виходять на живу магістраль, рекомендую вибирати потрібні склопакети. Також зверніть увагу на якість фурнітури. Найдовговічнішими вважаються сталеві конструкції. Звукоізоляція.
В сучасних будинках часто чути розмову сусідів або звуки ремонту. Щоб захистити себе від чужого побуту або гучної музики, рекомендуємо потурбуватися про звукоізоляцію. Особливу увагу слід приділити стінам, які знаходяться між квартирами. Ще один пункт в нашому списку – меблі. Для виробництва дешевих моделей використовують неякісну і навіть небезпечну сировину, яка може містити отруйні речовини. Вибирайте натуральну деревину, МДФ і ДСП. Краще відмовитися від менш потрібних меблів і економити на кількості, а не на якості. Підлогове покриття. Підлога – це поверхня, яка піддається в будинку найбільшому тиску. На ній стоять меблі, по ній ходять господарі та гості квартири. Тому, щоб ремонт довгий час зберігав естетичні якості, ні в якому разі не можна економити на хорошому покритті. Ідеальним варіантом для житлових кімнат можна назвати паркет або інженерну дошку. Для кухні та передпокою рекомендуємо підібрати якісну плитку або керамограніт. Ви запитаєте, на чому ж тоді можна економити? Ось кілька пунктів, які допоможуть вам зменшити бюджет. Будівельні матеріали. Якщо ви замовляєте ремонт в перевіреної компанії, напевно, вам будуть надані знижки на них. Зазвичай виконавці з великою кількістю замовлень купляють витратні матеріали у партнерів за оптовими цінами. Оздоблення стін і стелі, шпалери, фарбування, плитка – це все коштує порівняно недорого, якщо не гнатися за топовими брендами. Стелю можна залишити частково в бетоні, якщо підпадає під стиль, або замовити натяжну стелю в один рівень. Штори. Оберіть простий та лаконічний однотонний варіант. Ставте цьому відео лайк, якщо воно допомогло вам розставити пріоритети щодо майбутнього ремонту. А як ви вважаєте, на чому ще доцільно зекономити? Пишіть свої думки в коментарях, їх завжди читаємо. До зустрічі в наступних відео.